Замітив, що мене трохи недолайкують. Неприятно, скажу я вам. Ну, ладно. Недавно моїх кожаних запросили в ресторан на іменини. Гостей чоловік 50, родичі, друзі іменинника, мох трава і мелашка крива. Короче, малознакомі люди. Великий стіл, сіли вони на вказані місця і почали знакомиться.
Роман.
Протягує руку папульчику якийсь парень.
Сергій.
Отвічає за папульчика маман. Всім наповнили чарки, дійшла очередь до батіної, а в нього аж слина потекла, і рука сама потягнулася до неї.
Сережа не п'є, у нього гастрит.
Різко отвітила маман за папульчика, а він зробив вид, що тягнеться за хлібом, мать би його вдишло, а в очах печаль.
Куди тягнеш руки до хліба? Ану поклади на місце. В тебе холестерин повишений.
Ну, він мовчки кладе хліб і дивиться на часи, а на лобі бігуща строка із середніх пальців. Подають закуски і салати.
Так, і не дивися на них, ці салати з майонезом, а в тебе слабий желудок. Лучше з'їж огірок, а не то гімна з'їж. Помідори не чіпай, в тебе на них алергія.
Каже маман і кладе папульчику огірок у миску. А собі ж гадіна поклала в тарілку всі салати, м'яса, закуски. Мені оце інтересно, в тебе харя не репне, а срака не злипнеться?
І не надо на мене так дивитися, в мене з желудком все в порядку. І налийте мені коньячку.
Одрубала маман на офігевші погляди гостей. А батя наче язика у стяки зануряв. Сидить, мовчить, їсть огірок, п'є воду, дивиться на часи, думає: три ковбаси тобі в труси. І тяжко вздихає. Потім почали обсуждати якийсь фільм, запитали у баті, чи він дивився. Той тільки хотів відкрити рота, но тут влізла маман.
Ні, ми ніякі кіно не дивимося. Ми дивимося серіали про величне століття. І вже другий раз його передивляємося, бо Сережі просто дуже нравиться.
А він опять дивиться то на часи, то на неї. Ото скурвилась падлюка. А тут вже розмова й про роботу.
Сережа зараз не працює, у нього виробнича травма. Він порізав палець і вже 2 тижні сидить дома.
Принесли гаряче, маман знову наклала собі в тарілку гори всього.
Любімий, там жирне м'ясо, а ти на дієті. І постав кока-колу на місце, в тебе сахар повишений. Тю, та що ви на мене такі косяки кидаєте? У нього сахар повишений, серйозно.
Дивлячись на присутніх за столом, повторила маман. А люди за столом уже почали прикалуватися з них. «Свободу Сергію», сказав хтось із справа. «Отпустіть його хоча би попісять», сказав іще хтось. «Пішли на перекур», сказав ще хтось із хлопців і подивився на всіх.
Сережа не курить, він дуже кашляє, у нього в дєтстві був бронхіт.
Та бля, батя знову дивиться на часи, не відриваючись, секунд 30, і вдруг так спокійно каже.
Так, всьо, пацани, налийте мені горілки, а я поки підстелю.
І нагрібає собі в миску кучу салатів, м'яса, ковбаси.
Зараз бухнем і підем курить.
От такої неожиданості один хлопець аж вдавився.
А хтось даже удивлённо сказав: «Матір Василева».
Що, вже сім? Ну, Сережа, ти молодчина, їж, сонечко, їж.
І чмокнула його в лобешник. Всі в повному ахуї дивилися на всю цю хрень. Уже на перекурі батя розказав.
Та я їй в карти програв на бажання. Ми вже так років 5 граєм. В цей раз я повинен був мовчать і з усім соглашаться. Та це ще нічого. Минулого разу вона програла і пішла в костюмі Санта-Клауса у бомжів, які бухали біля магазина, отбирать бутилку. Так вони її чуть не догнали, еле втекла. А один раз пішла до сотрудниці на днюху, не накрашена, у розових лосінах і в домашніх шльопанцях. Оце була жесть.
Ахудеть, як скучно я живу, сказав якийсь мужик і, засмутившись, вийшов із курілки. Да, з моїми кожаними не соскучишся.